Світло серед темряви, глибоке дослідження пророцтва Ісаї про народження Месії. Пророцтво пророка Ісаї, особливо його 9 розділ, є одним із найвеличніших текстів у Біблії. Воно не лише віщує Різдво, але й розкриває складну політичну та духовну драму, що розгорталася тисячоліття тому, і яка дивовижним чином резонує з нашим сьогоденням. 1. Історичний контекст, трагедія та надія Галілеї. Пророцтво Ісаї не виникло у вакуумі. Воно було дане в часи глибокої національної кризи. Коли Ассирійська імперія, тогочасна наддержава, відома своєю жорстокістю, розпочала вторгнення на територію Ізраїлю, першими удар прийняли північні землі, Галілея, території колін Завулона та Нефталима. Галілея язичницька, через постійні навали та подальші переселення народів, ця земля стала змішаною. Вона вважалася темним місцем, духовним глухим кутом, де панував язичницький вплив. Символізм світла: саме тут, де темрява була найгустішою, Бог обіцяє засяяти найбільшим світлом. Це пророцтво про те, що служіння Ісуса Христа розпочнеться саме з цього зневаженого регіону. 2. Перемога над гнітом, кінець військової чобіт. Ісая описує звільнення не просто як політичну подію, а як повне знищення самої природи війни. Бо все взуття воїна, що галасливо крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на поживу вогню. Ці слова малюють картину майбутнього, де військове спорядження, сапоги завойовників та закривавлена форма стають непотрібними. Під владою Христа потреба у зброї та військових заводах зникає, бо на зміну пануванню сили приходить панування миру. Чому мир не настав одразу? Це ключове питання. Христос прийшов як світло, але людство, особливо тогочасна духовна еліта, полюбило темряву більше. Справжній мир неможливий без внутрішнього перетворення. Світло Христа викриває гріх у серці, і якщо людина не хоче каятися, вона відкидає світло. Саме тому фізичний мир на землі настане у повноті лише під час другого пришестя. 3. 4 імені Месії, аналіз титулів. Центральним пунктом пророцтва є вірш, де дитині, що народилася, дається унікальне ім'я, яке складається з чотирьох частин. Важливо розуміти, що це одне цілісне ім'я, і ми не можемо прийняти одну його частину, відкинувши інші. Титул Месії, значення та духовний зміст. Дивний порадник, він дає поради, що виходять за межі людської логіки. На відміну від царя Ахаза, який довірився Ассирії, жирному коту, Бог закликає довіритися йому. Його поради мають владу змінювати життя. Бог сильний, він не просто немовля в яслах, він – творець Всесвіту. Його сила гарантує виконання його обіцянок. Воскресіння Христа – найкращий доказ цієї сили. Отець вічності, він є джерелом життя і тим, хто дбає про свій народ вічно. Його керівництво не обмежене часом, він – незмінний пастир для своєї церкви.
Владика миру. Той, хто панує і через своє панування приносить спокій. Справжній шалом приходить лише туди, де Христос визнаний Господом. 4. Урок царя Ахаза. Порада проти політичного розрахунку. Історія царя Ахаза слугує попередженням. Коли йому загрожували вороги, він тремтів від страху. Бог через Ісаю дав йому пораду: «Довірся мені». Але Ахаз обрав шлях людської дипломатії, він покликав на допомогу асирійського царя. Це було схоже на те, як маленька миша кличе великого кота, щоб той розібрався з іншими мишами. Кіт допоміг, але потім з'їв і ту мишу, що його кликала. Христос як дивний порадник пропонує радикальний шлях, послух Божій волі, який спочатку здається ризикованим, але веде до справжнього спасіння. 5. Практичне застосування – мир у серці під час бурі. Ми живемо у 2025 році від його Різдва. Світ навколо нас досі сповнений війн, несправедливості та військових чобіт. Однак пророцтво Ісаї дає нам три фундаментальні істини для сьогодення. Внутрішнє громадянство – ми можемо жити в одній країні, але бути громадянами Небесного Царства. Наш мир не залежить від зовнішніх обставин, а від того, хто царює в нашому серці. Послух порадам. Якщо ми хочемо миру від владики миру, ми повинні слухати дивного порадника. Мир у домі, мир у стосунках починається з дотримання стандартів Христа. Ревність Господа, урочистий фінал пророцтва, ревність Господа Саваота це зробить. Це означає, що встановлення справедливості та вічного миру не залежить від зусиль політиків, а гарантоване самим Богом. Висновок: навіть якщо навколо вирує буря, присутність того, чиє ім'я Бог сильний та Владика миру, дарує нам стійкість. Його прихід розділив історію на «до» та «після», і він готовий зробити те саме з історією вашого життя.